Всім привіт, мої хороші! Хочу вам показати, як попідростали вже поросятка, які вони вже стають класненькі. Ну, я вам покажу. О, а що це тут? Діма лампочки повикручував. Зараз я світло попідкручую і покажу вам. А ви і так побачите їх. Це Валюха. Ми в них тільки що почистили, попідстеляли. Дивіться, які красунчики, дивіться вже, які лялечки. <laughs> Клас! Поросята ростуть обалденно. Таке той форцерис, ребята, хто займається свинарництвом, не шкодуйте грошей, лучше викинути дорожче, але воно буде класно. Іменно, що ж їм тут п'ять днів? Дивіться, які. Я колола по кубіку форцеріза. І він колиться один раз, не треба робити ревакцинації, поняли? О, то цим на третій день кололи і тим на третій день. Дивіться, які лялечки. Це обалденно. Один, правда, кабанчик, у нього передня ножка, вона крива, він на неї кульгає, на, на коліні ходить, скажімо так. Ну, то він буде вдома. На продажу він не піде. А так, де тут дев'ять класних і тут десять класних. Все, дивіться. Дивіться. <laughs> Отак. Цим шість днів, а тим п'ять днів. По-моєму, так. Бачите? Таке я довольна, що я купила тоє лікарство. Якщо хочете мати діло, щоб було іменно діло, краще не шкодувати, краще купити то, що, то, що реально класно. Бо я колола перед цим суїферовіт, то його треба робити ревакцинацію. Я його два рази колола і деяких третій раз теж давала, тому що були запоносили тоді в мене маленькі поросятка. То я ще третій раз додавала їм суїферовіда. А це один раз тільки, ой, вибачаюсь, <clears throat> один раз тільки вколола е, форцеріза, і я не пошкодувала, що я його купила. Поросята отлічні, вони отримали свою дозу желіза, то, що їм треба, свій вітамін. І це, і це обалденно, слухайте, вони вже ні в року. Бачите? <laughs> Я довольна. Я настільки довольна. Люську, правда, шкода свою. От жалко, чесно, мені за Люською моєю, я ще плачу за нею. Але нічого, це, це буває.
З цим треба змирюватися, деколи ми тваринок наших втрачаємо. В хазяйстві таке буває. Ну нічого, нічого. Нічого. Я лишу, тут є від Люськи одна дівчинка є, вона собі заміну лишила. Вона останеться. Валюха моя кушає сіно, перебирає, солому ми привезли з Дімою соломи бігом зранку вже сьогодні і поперестеляли, дитячі садики поперестеляли, почистив Діма у них. Ті, що я вам скажу, то коли хазяїн дома, то є хазяїн дома. Знаєте, я тільки ходжу, ото пальцем тицяю, що треба робити. Він став, зробив, і мені легше, і красота. О. А, сплять мої гарбузики. <laughs> Ай, клас! Я кажу, не жалійте грошей. І вам менше замороки на руки, бо тільки один раз робите вакцинацію. Не треба їх по десять разів колоти. І поросятам, он, он, бачите, калічка той. О. Він на трьох ножках ходить нормально, а одна ота ножка, ми тільки що хотіли положити дренажика туди, але воно вже зрослося, вже йому нічого не поможе. Я її ножку ту вирівняти вже не змогла. Він уже так і буде. Вона десь наступила була на нього, поняли? І того воно таке. А нічого, останеться собі він. Класний кабанчик, але. Але. О, бачите? <laughs> Так що я буду продавати іменно класних поросят. От. Є трохи кабанчиків, є трохи дівчаток. Бомба, бомба, це бомба. Кому на відгодівлю, то взагалі буде суперово. Поставив на відгодівлю по таблиці, і, і це буде шикардосно. І на свиноматки теж класно. На свиноматки я собі дів... чотири дівки я хочу собі оставити. Одну ту, що від Люськи. І, мабуть, одну ще від Глорії виберу. І дві штуки від Валюхи оставлю. А то все піде на продаж. А. А. <laughs> Класно. Во, по поросятах у нас так. І ще ми з Дімою перенесли кроликів. Зараз я вам покажу, вони вже в мене під навісом. Вже не будуть мокнути. На сьогодні щось нахмаряно таке, як на дощ знов. Наверно, знов будуть ті дощі. Задовбали вже ті дощі.
Але кажуть, літо жарке дуже має бути, то може й добре, що ті дощі зараз йдуть. Квочка з чотирма курчатами. В неї тільки чотири. О, ці вже, дивіться, цеплята як попідростали, вже трохи поправилися, слухайте. А то ж вони, я їх тоді з брудера викинула, вони на лапи хромали, вони ходити не могли. Їх багато було. Ну і вони один одного скільки перетовкли. З качок у мене осталося тільки одне кача. Не бачу, десь воно там бігає. І тільки троє гусенят осталося. О, дивіться, яка красота. Бачите? А тут у мене вже кролики. І гніздо несуться. Дивіться. Бачите? Качка яйця почала нести, але качура нема, бо качуру лисиця вкрала. О, то яйця на їдло ті підуть. Тут не знеслися, ні, але бачу, сиділи. Во, кролики наші, Діма вже їм сьогодні давав водичку і давав їсти. <laughs> От така у нас красота. Красота моя красота, зайці, зайці. Каже, які ми тобі зайці, як ми кролики. О. Тут їх шість штучок осталося. Теж ми тоді, як переїжджали, кролятник був відкрився, я не побачила, і чотири штуки десь пропало. Я не знайшла, одне тільки знайшла. То є шість штук. Треба кроличку знов спарувати. І ми вчора їздили до сестри моєї, взяли ще в неї там доски таке, що їм не треба було. Треба буде ще в нього тут почистити, повикидати то все в кроля. Бачите? Треба повичищати, повикидати, <clears throat> попідстеляти. І буде діло. А ну дай. Ти вже так затоптав. Вони ж, бідні, там стояли. Я скільки просила, не могла нікого допроситися, щоб мені попереносили їх. Надіюсь, з Дімою вже стали, перенесли, поробили. Довели вже хоч трохи щось до пуття. Ще нам осталося ту браму замурувати. І все, і там і днів збігають. Ой, нам вже скоро Дімі й назад їхати. Не хочеться зараза, коли воно вже то все закінчиться. Бо мені добре, як він вдома. Слухайте, та, мабуть, люба жінка довольна, коли чоловік вдома. О, о, ось воно. Бачиш, що ми в тебе повикидали, крол. Кролики.
Кролик. <laughs> О. І все. І буде діло. Кролі теж добре. Так як в мене холодильників немає, то мені хорошо, коли в мене є така живність, що вона сидить в клітці, коли треба, підійшов. Тарахнув, і кусок м'яса є. О. О, так. О. Тебе тут чистенько, тобі треба тільки буде сіна попідкидати. І все. Буде діло. Водичка є. Колись мені тіть Надя Катілоглі була прислала такі во бутилочки. І десь в мене дві бутилки таких поділося, не знаю де. Десь під час переїзду. Ай, десь вони закинулися. Бо одна впала, то лопла, побилася, вона тако аж тріснула. І ще дві бутилки десь таких не можу знайти. Вони на воду хорошо собі таку вчепив, слухайте, і вони собі п'ють. І красота. Тут у мене, у мене там, де свині сидить одна качечка, і отут ще одна качечка сидить, бачите? О, будуть качатка. Я таке качине м'ясо люблю. О, і треба буде потім трохи пізніше десь мені ще качура знайти дорослого, бо того лисиця з'їла, вкрала. Він, що ж не було цієї загородки, і там стояв пеньок, він на пенькові. Взяв собі моду, я його що заганяла в сарай, а він через любу дирку находив і вилазив. І там на пенькові спав, і щось його потягнуло. Або собаки, або лисиця. І все, оця качечка, бачите, почала нестися, вже два яєчка знесла. Дівка. Заодно Діма ще поробив такі сідала, досочки воно понашивав, щоб вони неслися, мої курі. І все, і робиться порядок. Я ж кажу, хазяїн вдома, то є хазяїн вдома. Кругом порядок, кругом доводиться до пуття. Хм. Ти все? Ну, які вже в мене птиці. Оці голошиї курі люблю. Мені подобаються вони і на м'ясо, і на яйця. Це я купляла оцих голошиїх, я була брала у Хмельницьку в дівчини, там вона торгує, я її заповнила, де вона. І я на той рік поїду, куплю в неї штук тридцять таких. Я брала була шістнадцять, по-моєму, чи п'ятнадцять курчат. Ну, у мене багато курчата самі себе поклювали, бо сиділи тісно в брудері. Їм треба було робити бігом загородку, а не було часу. І вони багато себе поклювали. Поняли? З качок, кажу, одне тільки каченя, воно, одне тільки осталось. Воно, воно. І три гусочки. І все. Так що отак потихеньку обживаємося. Ой.
Не знаю, чи надовго ми тут. Ну, поки іде, як іде, а там Бог далі покерує. Як має бути, так буде. І все. А вас люблю, цілую, дякую, що ви зі мною. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока. <laughs> Ну, ту курочку я вчора забрала від сестри. От, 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 от. Бо вона була квочкою з цеплятами, я їй давала, вона цеплят уже покинула, вже там і яйце знесла. То вже Таня каже, забирай її додому. А думаю, що вони пищать, а ти водою там таляпаєш. <laughs> І в них тут є вода. Бачите? Ну так.